Доброго здоров'я, шановні глядачі! Чесно кажучи, після того, як мій прогноз на осінь 2025 року не справдився, я трохи втратила бажання продовжувати тему передбачень за древнім календарем наших пращурів. Але деякі глядачі хочуть бачити нові відео. Тому, йдучи назустріч їх побажанням, вирішила відновити публікацію сюжетів «Спадок». Зазначу одразу, що, незважаючи на хибність мого прогнозу, як і раніше, я переконана в тому, що таке літочислення відображає закон світобудови, а все наше життя підкоряється цьому закону. Тобто, знаючи, в який момент часу ми перебуваємо під дією позитивних енергій, а в який на наше життя впливають негативні, можна передбачати майбутні події. Помилку в прогнозі, який опубліковано в сюжеті «Спадок 129», можна пояснити не тим, що система не працююча, а тим, що я не змогла досконально зрозуміти її особливості. Тільки, будь ласка, не пишіть мені в коментарях, що не варто було, не розібравшись, публікувати пусті прогнози. Сама знаю. Але зрозуміти систему світобудови не так просто. Я вдячна всім, хто дає підказки, критикує, коригує мої слова. Завдяки публікації серії спадків сформувалося невеличке коло однодумців, які спільними зусиллями намагаються добратися до істини. Тому пропоную продовжити в тому ж дусі. Моє завдання – озвучувати все, до чого докопалася я, а ви, шановні глядачі, ставтеся до моїх слів критично, шукайте помилки і в такий спосіб допомагайте вийти на правильний шлях. Передмову закінчено. Основну частину почну з відповідей на два запитання, які надійшли мені в коментарях. Вони мають безпосередній зв'язок до теми календаря і можливості передбачень за його допомогою. Але спочатку хочу вибачитися за те, що дуже затрималася з відповідями на ці запитання. Перше стосувалося теми сюжету «Спадок 135». Питання звучало приблизно так. Якщо протягом року п'ятикінечна зірка обертається то вліво, то вправо, то чому стрілки нашого годинника рухаються лише вправо? Відповідь така. Є повний оберт планети навколо своєї осі. Якщо зобразити його в вигляді кола і розбити цю лінію на 24 частини, То одна година – це один шматочок траєкторії, яку проходить будь-яка точка планети за цей час. Тобто годинник відраховує відрізки шляху. А прокручування п'ятикінечної зірки – це рух енергетичних потоків, які змушують нашу планету і обертатися навколо власної осі, і торити свій шлях навколо Сонця по строго визначеній траєкторії. Іншими словами, п'ятикінечна зірка – це сила, яка змушує планету притримуватися заданого маршруту, але не сам маршрут. Наведу аналогію, яка допоможе нам плавно перейти до відповіді на друге запитання, яке надійшло в коментарях. Уявіть собі, що п'ятикінечна зірка своїм обертанням то вправо, то вліво пробиває енергетичний тонель для планети. Тому Земля може рухатися в космосі лише по заданій траєкторії, причому вона не подолає цей шлях, якщо сама не буде обертатися. Один оберт – одна доба, один крок по тонелю. Нам в повсякденному житті не дуже важливо, скільки обертів і в яку сторону зробила зірка для того, щоб змусити планету обертатися і рухатися по енергетичному тонелю. Але якщо ми хочемо щось передбачати наперед, то потрібно враховувати все в комплексі, а саме і довжину тонеля, тобто 365 днів року, з врахуванням наявності високосних років, і яке положення в який момент часу займає п'ятикінечна зірка. Бо тонель вона проторює енергетично неоднорідний. В одних місцях він світлий і приємний, в інших темний і зловіщий. Тому коло часу наші пращури ділили на чотири долі. Доказом такого поділу є Збручанський світовид, кам'яна скульптура слов'янського язичницького періоду. Як ви щойно бачили на картинці, цей ідол має чотири грані, чотири обличчя. Сама назва «Світовид» означає, що форма кам'яного ідола символізує собою який вигляд, вид має світ. Вид світу дорівнює світовид. Одна чверть кола – це одне обличчя світовида.
Повертаємося до аналогії з тонелем. Уявіть собі, що ви крокуєте всередині такої конструкції. Стіни її зафарбовані в чотири кольори: білий, чорний, зелений і жовтий. П'ятикінечна зірка, яка утворила такий енергетичний тонель, весь час обертається, тому обертаються кольори на стінах труби, по якій ми рухаємося. Наші пращури вважали долями з позитивною енергетикою ліву верхню і праву нижню чверть кола, негативними ті, що заштриховані в сірий колір. Але кожна з них має свою силу позитиву або негативу. Всі вони різні. Тому і відрізняються між собою чотири обличчя світовида. Якби система була стабільною, то ми могли б легко визначити, в який момент що очікувати, бо тоді б не було зміни кольорів і схожі історичні події повторювалися б через рівні проміжки часу. Їх можна було б легко спрогнозувати. Але оце обертання зірки і пов'язане з ним обертання тонеля приводить до того, що ми слабо розуміємо, в який момент часу підлога якого забарвлення у нас під ногами. Зі шкільної парти нас привчили, що планети рухаються навколо Сонця по колу, але насправді вони переміщуються по траєкторіям спіралі. Ось який вигляд це має. Ще раз нагадую, що рух планети по орбіті навколо Сонця – це шлях, тонель, який пробила енергія п'ятикінечної зірки. Виникає логічне запитання: якщо зірка має 5 променів, то яким чином вона ділить коло на 4 долі? Для наглядності подивимося мультик. Зараз ви побачите, як енергетична спіраль п'ятикінечної зірки вигинається то вправо, то вліво. В результаті фінальний кадр анімації має ось такий вигляд. Тобто ми бачимо коло, що включає в себе 4 сегменти. Це і є 4 обличчя світовида або ж 4 долі календаря.
Планета рухається по своїй траєкторії і послідовно заходить то в одну, то в іншу чверть. Самою поганою, пекельною, пращури вважали ліву нижню долю. Саму сприятливу для життя людини – праву нижню. Докази поділу календаря на чотири долі вже не раз наводилися в попередніх відео. Не будемо витрачати час на повторення. А тепер, як я й обіцяла на початку цього сюжету, настав час відповісти на друге запитання. Глядача дуже цікавило. Так вийшли ми 1 листопада 2025 року з пекельної руйнівної долі чи ні? Для того, щоб розібратися, будемо використовувати два літочислення одночасно. По аналогії з календарем Майя, де маленьке коло часу котилося по великому. В нашому випадку маленьке – це річний цикл довжиною 365 днів. І велике коло – цикл довжиною 365 років. Інформація про принципи побудови обох варіантів літочислення присутня майже в кожному з попередніх відео. 1 листопада 2025 року на великому колі довжиною 365 років ми перейшли в праву нижню енергетично сприятливу чверть. В той же день одночасно почався новий річний цикл на маленькому колі довжиною 365 днів. До 1 листопада 2025-го маленьке коло котилося по дузі чорного кольору, після – по зеленій лінії. На перший погляд ми покинули чорну зону, і попереду нас чекають лише хороші події. Але потрібно враховувати, що на початку річного циклу перші 124 дні маленьке колещатко буде джерелом негативних лівосторонніх енергій. До 1 березня 2026 року вони виконуватимуть роль ложки дьогтю в бочці меду. Ця ложка частково нівелюватиме ефект від переходу в хорошу життєдайну чверть. Після 1 березня 26-го п'ятикінечна зірка почне обертатися вправо, тобто почне продукувати позитивну енергетику. Хороша енергетика зеленої чверті великого кола додасть до себе плюсову енергетику малого, Тобто хороших новин варто чекати після 1 березня наступного року. Тим глядачам, кому цікаво вирахувати більш точний прогноз, варто пам'ятати, що наші пращури дуже велику увагу приділяли дням літнього і зимового сонцестоянь. В календарі зафіксовано момент, коли обидва вони відбуваються 21 числа і знаходяться на вертикальній осі 21 червня, 22 грудня. Це момент стабілізації і перезагрузки енергетичної системи, момент, коли вершина зірки знаходиться на вертикальній осі. Якщо літнє сонцестояння відбувається, скажімо, 22 числа, то це потрібно враховувати. Це означає, що вершина зірки злегка нахилилася вправо, отже і кольори чотирьох долей в момент початку нового річного циклу також змістилися за годинниковою стрілкою. А на завершення додам, що мультик, який ви бачили в цьому відео, і аналогія з тонелем – це спроба простими, доступними словами, спираючись на народний фольклор, пояснити основи квантової механіки, бо всі свята, обряди, традиції, які ми отримали в спадок від наших пращурів, потрібно сприймати як спосіб фіксації особливо важливих точок при проходженні по енергетичному тонелю.